Казки про маркетинг. Рапунцель. Як голос бренду запускає масштабування. Навіть якщо ти принцеса, навіть якщо в тебе все готово, але ти сидиш в башті і допилюєш свій продукт, намагаєшся зробити його ідеальним, світ про тебе забуде. Рапунцель – це бренд, який перестає ховатися, і саме тоді наступає масштабування. Всі ми до цього схильні, всі ми власники бізнесу, ми дуже часто не випускаємо продукт, ми говоримо: ні, давайте ще трошки там підпиляємо, давайте ще айдентику передивимося, давайте цвітокор поправимо, продукт допрацюємо, ще щось, ще щось, ще щось почекаємо. І поки ми чекаємо, допрацьовуємо цей продукт, як Рапунцель, сидимо в цій башті, інші люди виходять на ринок, тестують, запускають таргет, масштабуються і виправляють свої помилки вже по ходу справи, розумієте? Тому що поки ми сидимо, поки ми боїмося, поки ми допрацьовуємо всередині і не говоримо про себе, інші займають наше місце. Тому головний меседж в чому? Треба не боятися випускати продукт, а потім ви побачите реакцію про продукт, ви побачите своє, своє недопрацювання, тому що як би ви не відпиль-, випилювали ідеальний продукт, рано чи пізно після запуску буде, будуть косяки. Це бізнес, це життя, і ти не можеш бути ідеальним, ти не можеш застрахувати себе від всіх ризиків. І тільки тоді, коли ти сидиш в башті, в тебе не буде ніколи масштабування, тому що ти будеш допилювати, допилювати, допилювати і допиляєшся до того, що просто зникнеш з ринку, про тебе реально забудуть. Тому треба не боятися, треба не чекати ідеальної і слушної миті, ідеального моменту, а запускатися сьогодні і вже поступово-поступово отримувати цей досвід і допилювати продукт, там, допилювати послугу. Бо в бізнесі виграє той, хто говорить, і в бізнесі виграє саме той, хто діє сьогодні, а не, а не завтра і чекає слушного моменту. Тому не будьте як Рапунцель, будьте собою, не бійтеся ніяких хейтів і запускайтеся зараз, а не завтра. Краще вчора, ніж завтра.